Радіо U A Chicago.
Отож, дорогі друзі, Радіо U A Chicago з вами. Ми сьогодні маємо унікальну можливість поспілкуватися з культовою а, групою, яка працює на межі стильного українського хіп-хопу, модних танцювальних ритмів і народних мотивів. Лідер гурту та фронтмен Назар Худик сьогодні у нас в гостях. Вітаємо, Назар.
Вітаю сердечно всіх братів і сестер в Сполучених Штатах, які слухають, долучились до нас через різноманітні стрімінгові платформи і через радіо U A Chicago. Добрий вечір.
Скажи, Назар, добрий вечір. Скажи, Назар, чим зараз живе гурт, як зараз проходять ваші творчі, творчі будні?
Ми готуємо до релізу новий суперхіт і, можливо, навіть якщо нам вдасться закінчити, то презентуємо його в Сполучених Штатах. Но це дві події, які ми очікуємо насправді дуже сильно, тому що чомусь для кожного українського музиканта побувати в Сполучених Штатах – це, ну, якби must have по-любому. По-любому ти маєш от виступити е, в е, Новограді Волинському, наприклад, і по-любому в Чикаго.
А чому так? Чому, чому Америка є такою важливою?
Я, е, ну, я думаю, що, по-перше, всі ми виховані на американських фільмах. Я маю на увазі покоління тридцять плюс українців. І для нас, ну, Америка – це країна з телевізора. І ти просто хочеш, ти хочеш там побувати просто того, що ти бачив, як це красиво, як це стильно, ти тягнувся до цього і просто, просто хочеш там побувати. А коли ти український артист, мені здається, що це якесь, напевно, внутрішнє відчуття визнання твоєї творчості, того, що ти робиш в світі, незважаючи на те, що тебе визнають просто твої брати і сестри українці, які там проживають. Тобто в тебе не, в тебе не буде worldwide признання, але все одно е, масштабність такої події, е, вона чомусь для кожного музиканта важлива. Я не знаю. І ми не є виключенням. Тур Америкою – це, е, це для нас дуже велика подія.
Ми поговоримо ще за ваш тур в Америці і за ваші очікування. А давай зараз вернемось трішки на секунду ще до вашої творчості. От е, вже буквально рік і два місяці, вже пішов третій місяць повномасштабного вторгнення. І цікаво, чи змінився ваш підхід до музики, до написання самих пісень, оскільки зараз в музичному такому просторі ми бачимо багато нових виконавців, нових е, пісень, новий мотив пісень. А як ви до цього ставитеся і які, власне, пісні пишете, будете писати ви?
Е, насправді, що нас відрізняє від багатьох українських е, виконавців, це, ну, українська позиція як стиль життя, а не як реакція на якісь події, які відбулися, сумні події, які відбулися в Україні. Е, наша музика завжди була українською і з українським бойовим духом. І коли почалася війна, ми для себе зрозуміли, що, ну, по-перше, у нас же ж пісні веселі, і дух у нас на концертах дуже піднесений. І ми зрозуміли, що в перший період війни це буде неможливо в Україні. І, відповідно, розуміючи те, що ми українські артисти, за нами українське слово, ми зрозуміли, що нам потрібно виїжджати і говорити про Україну за кордоном. І минулого літа у нас відбувся великий європейський тур, який ми назвали Thank You Music Tour. Е, наша основна місія, основна мета була подякувати всім громадянам Євросоюзу, які стоять з Україною, всім бізнесам, які допомагають Україні, всім урядовим структурам, які е, так чи інакше підтримують Україну. І е, у нас не змінилися ніяк пісні. Єдине, що ми відкопали старі повстанські пісні початку двадцятого століття і поклали їх під голос і бандуру. І вони дуже гарно звучать на концертах і гарно репрезентують Україну для іноземців. А наші класичні суперхіти, вони тільки піднялися в прослуховуваннях. Наприклад, «Марічка», яка є найбільш там відомою піснею, з трьох мільйонів стрімів на цифрових платформах виросла до тридцяти мільйонів, тобто в десять разів за минулий рік. Е, якось так.
Чи були у вас думки на початку ще повномасштабної війни якось радикально змінити свій підхід до творчості, зовсім писати іншу музику?
Е, ми зрозуміли, що, е, ну, що пісні стануть мінорними, е, а ми, а в нас, а в нас не мінорний, ну, не мінорний настрій музики, він не може бути мінорним, тому що PATSYKI Z FRANEKA – це енергія, це драйв, це е, люди, коли виходять з концерту, у нас завжди говорять, чому раніше не чули про цих пацанів?
Угу.
Це, ну, це, це якась просто подія сьогоднішнього дня.
Ем, і тому нема смислу писати ну, сумні пісні, тому що е, є така давня пісня «Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються». Е, солдати потребують не сумних пісень, солдати потребують мотиваційних пісень. І дуже багато відео знімають зараз солдати під наші пісні е, жовто-сині і музикогра, які зовсім недавно цілий військовий оркестр зіграв цю пісню і виклали в мережу.
Клас.
І було дуже приємне враження це.
Говорячи за сам гурт, знаємо, що ви брали участь у нацвідборі до Євробачення дві тисячі вісімнадцятого року і у X-Factor восьмого, восьмого, восьмий сезон, якщо я не помиляюся. А цікаво, що найбільше вплинуло на вашу впізнаваність? От який був переломний момент? Яка пісня? Або який мо-?
Ну, ми, ми перемогли в всеукраїнському конкурсі «Хіт-конвеєр» від музичного каналу М два в дві тисячі шістнадцятому році з піснею «Вася, oh my God». І вона отримала як подарунок зйомки кліпа і запуск. Ну, тобто ми в перший рік нашої діяльності вже вийшли як молоді, як прорив року артисти на червону доріжку ем один Music Awards. І оці події повпливали найбільше на нас. Далі це були події, які підсилювали і наша участь в X-Factor, і, ну, власне, дуже багато людей знають все-таки нас по синглу «Марічка», бо так, ну, пісня, яка стала хітом реально.
Угу. Важко бути молодим артистом в Україні?
Е, ну, коли ти тянеш все на своїх плечах, е, звичайно, важко, але м- стукайте і вам відчинять. Е, якось так.
Скажи, хто, скажи, хто є ваша аудиторія? А чи можете описати от, а, свого слухача або слухачку?
Ем, у нас достатньо широка аудиторія, я б сказав, від вісімнадцяти і до п'ятдесяти років. І, до речі, YouTube і статистика Google показують нам, що наш слухач, ядро його – це від двадцяти восьми до тридцяти п'яти, а що вище тридцяти п'яти і до двадцяти восьми – це одна третя, одна третя, одна третя і половина. Це люди, які, це люди, які хочуть бути вільними, вільними емоційно, Без комплексів, без тормозів. Е, іноді <laughs> на концертах ми чуємо такий фідбек, коли там все, що відбувається у нас на сцені, люди після е, концерту підходять і кажуть: пацани, що ви приймаєте, щоб таке мочити на концерти? Ми кажемо, це суто чиста енергія природи і українського духу, нічого іншого.
Чи важко вам розпалювати публіку?
Е, ні, це відбувається за перших чотири хвилини початку концерту.
А який на даний момент концерт вам найбільше запам'ятався, от який ви згадуєте, і, блін, це було класно, вау.
Е, насправді в нас дуже багато концертів, які запам'ятовуються. Ну от, ну, саме останній концерт в Києві вісімнадцятого березня запам'ятався дуже сильно, тому що концерти в Україні, вони мають теперішню специфіку. Люди, люди достатньо сірі на концертах, не, не виражають свої позитивні емоції, не реагують на артистів так, як реагували завжди.
Угу.
В очах смуток. І це, напевно, того, чого боїться артист, тому що коли ми виходимо на сцену, а люди не реагують, ти зразу це сприймаєш на свій рахунок, ти думаєш, що щось не так з тобою. І от оцей концерт в Києві, він був абсолютно іншим. Він був дуже потужним по енергетиці, дуже тепло приймали люди і нас, і інших артистів, дуже емоційно реагували на все. Такий незабутній в цей непростий час концерт.
От вже незабаром, буквально у травні, через два, два тижні, а ти та інші учасники групи плануєте приїхати в тур по Сполучених Штатах. А це буде благодійний тур з фондом Revived Soldiers. Розкажи, будь ласка, більше про цей тур, коли він відбудеться і в яких містах ви плануєте виступити?
Ми насправді працюємо над цим туром уже більше трьох місяців. Я пам'ятаю, як після Нового року мені зателефонувала Ірина Ващук і, ну, представившись, сказала, що має честь запросити наш гурт. Це насправді для нас велика честь, тому що ми з великим задоволенням долучаємося до всіх ініціатив на підтримку, на підтримку тих людей, які відстоюють нашу незалежність і наше право бути собою, на підтримку наших солдатів. І ми сказали, що ми приїдемо на будь-яких умовах, щоб підтримати таку організацію, яка робить так багато для українських солдатів. Ми згодні спати навіть просто в квартирі і виступати там, де буде потрібно, щоб проголошувати українське слово, щоб проголошувати подяку за цю підтримку і щоб акумулювати ще більше підтримки для українських воїнів. Ми стартуємо з Вашингтона. Я зараз це говорю, для мене це, щоб ви розуміли, і глядачі, і радіослухачі, для, для нас це здійснення мрії, незважаючи на те, що вона здійснюється в такий складний час і під таким складним кутом сприйняття, нібито ти не можеш радіти, що здійснюються якісь твої замисли, що результати твоєї діяльності сягнули так далеко. Ти не можеш це, через це радіти, не можеш собі дозволити радіти, але ти мусиш дозволяти собі радіти, тому що психологи говорять, що ми повинні акумулювати добру енергію в собі, щоб потім дарувати її людям, які потребують підтримки. Ем, І тому для нас е, тур в Сполучених Штатах – це здійснення мрії, це низький уклін людям, які стоять з Україною, це низький уклін не тільки українцям, але й американцям. Ми сподіваємося, що на концертах будуть американці, які солідарні з Україною. І для нас це можливість подякувати їм, подивитися в очі і представити е, українську культуру, справжню, е, потужну українську пісню. Ми стартуємо з Вашингтона, Washington District of Columbia, одинадцятого травня.
Зі столиці.
Це, це неймовірно. Далі у нас Філадельфія дванадцятого, далі у нас тринадцятого Нью-Йорк. Я коли е, думаю про Нью-Йорк, я зразу починаю співати Start spreading the news. <laughs> Ем, Далі дев'ятнадцятого Детройт і двадцятого Чикаго. Йде мова зараз ще про одне-два міста, але е, ми ще не знаємо, чи встигнемо домовитися про зали. Е, ми дуже тепло реагуємо на коментарі людей в мережі. Я вже купила квитки в Чикаго, я вже чекаю вас в Нью-Йорку. Це для нас велика честь і велика радість, що там у нас є фанати, які купляють квитки, е, тільки побачивши афіші. Е, все.
Я, я, я скажу направду, ваші афіші є повсюди вже і розклеєні, і квитки розходяться, слава Богу, все в порядку, все чудово, всі чекають на ваш приїзд. А які у вас, власне, очікування? Що ви очікуєте від цього туру? Що ви хочете, хотіли би отримати від цього туру?
Е, для нас, е, ви знаєте, для нас радість насправді послужити на благо нашої країни. Е, Ми не очікуємо, ну, звичайно, ми очікуємо познайомитися з містами, тому що міста світу для нас це великий inspiration в музиці і розширення нашого кругозору. І от читаючи зараз і думаючи про міста, в які ми їдемо, хочеться уявити і відчути масштаб кожного міста, масштаб його впливу на розвиток нашої цивілізації. Ми очікуємо незабутньої зустрічі з нашими братами і сестрами за океаном. Це, це знаєте як, це коли ти несеш щось, що відбувається в твоїй країні, людям, які з твоєї країни, але з якогось періоду часу вже там не живуть. І для них цікаво, як все змінилося, тому що ми є е, е, зеркалом цих змін. Е, цікаво буде почути, ну, від нас всякі теми, як змінилася мова, як змінилися, як змінився сленг, як ми описуємо, реагуємо на е, різні ситуації в житті. Е, якось так, щось я багато сказав.
Я вам скажу від себе, в плані міст, тих, які ви назвали, мені здається, що у вас буде дійсно величезне зачарування, і ви здивуєтесь, тому що зовсім інший ландшафт і архітектура.
Е,
В плані аудиторії на концертах, я думаю, що першу фразу, яку ви скажете, це буде «я ніби з дому не виїжджав». А, тому що зараз такий великий наплив мігрантів до Сполучених Штатів, що переважно це будуть люди, які от буквально ще місяців два-три тому ходили, можливо, десь на ваш концерт в, в Україні, а, в наших містах. Ну, побачимо, як воно буде. Було б цікаво з вами ще поспілкуватися після а, туру, і тоді би ви вже поділилися враженнями від самого туру.
зробимо.
Обов'язково. Скажіть, а, зараз, власне, говорячи за самі концерти, за Сполучені Штати, є дуже багато артистів, які приїжджають. Певно, як ніколи раніше, зараз не є проблемою отримати чи візу, чи оформити програму U for U. І відчувається, що люди дещо змучилися від такого, власне, часу проведення, тому що постійно йдуть концерти, постійно хтось приїздить. А чим ви будете брати? От в чому ваша специфіка вашого гурту? А що ви підготували, можливо, щось, щось особливе для Сполучених Штатів, чого раніше люди ще не бачили в Україні?
Е, послухайте, <laughs> мій хороший друг е, Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень» каже, PATSYKI Z FRANEKA – це лайк, однозначно. Е, PATSYKI Z FRANEKA – це е, група, на концерті якої ви не були на подібному концерті ви не були ніколи в своєму житті. Ви ніколи не забудете цю подію, яка відбулася з вами з пациками з Франика. Я не можу пояснити конкретно, що відбувається, чому відбувається і чому ви так реагуєте, но ви точно скажете після концерту: блін, це був один з найкращих концертів в моєму житті. Ми це вам гарантуємо.
І це була дуже гучна заява. Я думаю, що ви її, напевно, і оправдаєте. А, говорячи, власне, далі про цей самий тур, а саме з фондом Revived Soldiers. Ви їдете саме через цей фонд, фонд, який займається протезуванням та реабілітацією наших військових. А, фонд діє вже в Америці з п'ятнадцятого року. А, десятки, сотні людей пройшли через цей фонд, отримали шанс на друге повноцінне життя а, після війни. Як, власне, вас доля звела? От ви сказали, що Іра, Ірина Ващук вам зателефонувала, але чи, можливо, раніше ви якось знали про цей фонд, чи співпрацювали?
Ми взагалі нічого не знали. Просто нічого не знали. Це просто був як дзвінок, як подарунок на Різдво. Ну, він, власне, був після Різдва. Е, Іра просто подзвонила і сказала: нам подобається ваша творчість, ми подивилися ваші концерти, нам подобається ваша енергія. Ми думаємо, що ми хочемо працювати з вами, ми хочемо вас запросити. Я кажу, це дуже, дуже великий комплімент для нас, і ми зробимо все, щоб його виправдати.
Ви частково згадували, от, власне, за те, що у людей є такі стерео-, таке стереотипне бачення того, що от іде війна, а, і не можна ніяк собі дозволити відпочити, не можна собі ніяк дозволити м, посмішку проявити, чи якісь позитивні емоції отримати, тому що це якби неправильно. А як, власне, бути з такими людьми? Чи ви їх якось переконуєте, чи ви маєте своє, своє чітке бачення?
Ми залишаємо за людьми право вибору. <clears throat> Нікому не можна нав'язати, що отак правильно себе вести, отак правильно себе вести. Але на наших концертах є баланс завжди радості і суму. Люди переживають абсолютно різні емоції у нас на концертах. Тому що на першій пісні ті, хто стоять попереду, починають плакати, а на другій пісні вони вже починають сміятися. І головним лейтмотивом всіх наших концертів йде щира, правдива вдячність українським солдатам, які з дві тисячі чотирнадцятого року відстоюють нашу незалежність. І ти можеш е, сміятись, ти можеш дарувати людям щастя, але е, завжди знаючи і говорячи про те, якою це дається ціною.
Тому, тому так.
Так, забігаючи наперед, знаю, що на ваших концертах, на кожному з ваших концертів в Америці будуть наші солдати, будуть військові, які тут на лікуванні. Більше того, будуть аукціони, завдяки яким ми зможемо цим військовим допомогти. Тому дуже важливо, щоб прийшло якомога більше людей, якомога більше бізнесу, щоб було залучено, і разом ми дійсно зможемо зробити велику справу, справу, яка змінить долю, долю цілих поколінь, поколінь тих людей, які зараз перебувають тут в Америці, в Сполучених Штатах. Ну і на завершення також хотів би попросити вас або тебе, Назар, звернутися до всіх тих, хто, власне, опустив уже руки, хто рахує, що війна десь там далеко, а вона вже якось сама по собі закінчиться, а я можу жити своїм життям. А як би ти хотів їм донести, можливо, ось цю, цей мотив, що потрібно бути всім разом об'єднаним до кінця, не здаватися і до переможного?
<clears throat> Брати і сестри українці за океаном, ми всі переживаємо ці відчуття, що війна триває довго, кожен втомився і в Україні, і в Європі, і в Сполучених Штатах. Кожен може подумати, це все може відбуватися і без мене. Але ми завжди на своїх концертах говоримо, навіть якщо твій донат сьогодні буде одна гривня, і нас буде таких мільйон, по одній гривні це буде мільйон. Ми повинні триматися разом купи, як говориться, тому що нашої підтримки в тилу очікують наші солдати на передовій. На нас дивиться весь світ, коли кожен українець продовжує горіти ідеєю боротьби за незалежність і за свободу, запалюються нові і нові патріоти України в різних націях. І наша задача як людей, які знають, що відбувається в нашій країні, говорити людям, які не знають, тому що так поширюється правда про звірства, які творить Росія в нашій незалежній країні. Ми сердечно хочемо запросити кожного на наш концерт в Сполучених Штатах. Ви не забудете цих емоцій ніколи. Ми веземо ексклюзивні подарунки для благодійних аукціонів, яких не було в Сполучених Штатах. Це футболки національної збірної України по футболу, це м'ячі, які грають, якими грають наші футболісти, тому що PATSYKI Z FRANEKA – це музичний амбасадор збірної України.
Ем, і на концерті на вас всіх чекають незабутні емоції. Запрошую сердечно всіх.
Ну і на завершення питання від мене. А, поки ми зараз говоримо, проходить матч а, футболу а, англійської прем'єр-ліги, де грає Манчестер Сіті проти лондонського Арсеналу. Матч буквально за чемпіонство. Я знаю, ти любиш футбол, любиш е, палкий фанат футболу. Скажи, хто буде чемпіоном Англії цього сезону?
Мені здається, горожани. Дуже серйозна команда.
А за кого ти вболіваєш загалом а, в чемпіонаті Англії?
Я не вболіваю за чемпіонат, за, за е, чемпіонат в Англії. Моє вболівання з, на клубному рівні закінчилося з кар'єрою Андрія Шевченка.
Навіть так.
Я, да, я вболіваю тільки за збірну України. Я не вболіваю більше за клуби.
Але багато є вболівальників у нас тут в Чикаго і взагалі по Америці футболу. І дуже приємно, що будуть такі подарунки на аукціоні, м'ячі, футболки. Ще один, ще один мотиватор для того, щоб прийти на ваш концерт. Нагадую, вони будуть від одинадцятого травня, якщо не помиляюся, до двадцятого травня поки що. П'ять місць, це є Вашингтон, Вашингтон Ді Сі, це є Філадельфія, це є Нью-Йорк, Детройт і Чикаго. Якщо ми не назвали якісь міста, а ви там є, ви звідти нас слухайте, пишіть там в коментарях, телефонуйте, збирайте публіку, замовляйте зал, і PATSYKI Z FRANEKA до вас обов'язково заїдуть. Дякуємо, дякуємо тобі, Назар. Лідер гурту та фронтмен був сьогодні з нами на хвилі дванадцять сорок A M та на, власне, на Ютубі, Фейсбуці, Radio U A Chicago. Сподіваємось, скоро побачимось. Бережи, бережи себе, бережи свій гурт, і Америка вас чекає. Щасливо.
Чекаємо з нетерпінням на зустріч.
Дякую.
Радіо U A Чикаго.